Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. Я сьогодні до вас приходжу з такою темою. Е, так вона мені спонтанно, <laughs> знаєте, прийшла в голову, бо я мала день народження двадцятого числа, і е, ось моє день народження закінчилось, і я вирішила зняти відео про мої парфумерні подарунки. Е, більшість подарунків була парфумерна, <laughs> тому ось так. Тому в цьому році прям були от е, такий супер парфумерний взагалі рік якийсь, не знаю. Знаєте, найкращий подарунок для парф захопленого – це парфум. І це, <laughs> певне, що правда. Нічого мене так не будоражить на подарунок, як якийсь парфум, е, думки про парфум і все, що зв'язано з парфумом. Е, тому ось так. Всі підбірки буде подарунок від різних людей, навіть від мене. Тому ось так. Я думаю, можемо починати.
Перший парфум.
Парфум – це Boucheron. Їх бутікова лінійка – це Patchouli d'Angkor. Не знаю, чи я правильно читаю. І я його хотіла сама собі купити. Але мене запиталися, чи я щось хочу на свій день народження. Я сказала, що звичайно, що так. І я обрала ось цей парфум собі на день народження, як на подарунок. І я вам скажу, що це просто щось з чимось. Він мені, знаєте, що нагадує? Він мені нагадав, е, як він називається? Скажіть мені, я вам скажу. Оце від Булгарі білий е, Patchouli Temptation. Це теж про пачулі. До речі, я ані там, ані там е, таких типових пачулі я аж так не відчуваю. Тут вони якісь запудрені. Вони дійсно між собою навіть дуже схожі. Е, і я цьому дуже рада, бо я думала про дубль е, того Булгарі, бо він мені дуже сподобався. Але якщо я вже маю цей, тут сто двадцять п'ять мілілітрів, він досить стійкий, е, принаймні на блотері. Я його пробувала на блотері, він прям супер стійкий. І мені це прям дуже сподобалося. І, е, ну, це така, знаєте, пудро, пудро, е, ця пудра трошки солодкувата за рахунок груші в нотах. Тут є, до речі, чорний перець, якого я взагалі чомусь не відчуваю. Є тут якась пачульність, але ця пачульність така, таке відчуття, що вона кремова, що це крем. Такий він, знаєте, масний, трошки жирний, жир, жирний, <laughs> просто трошки жирний цей крем. Він такий, знаєте, от такий прям густий, і так його аж часами тяжко по тілі отак от розмазати, щоб він ем, впітався. Тобто це якийсь ось такий парфум. Він мені дуже-дуже сподобався, я прям в захваті. От особливо на осінь, на весну, він отаку на, на оцей переходящий пори, пори року, тобто осінь-весна, е, так, осінь-весна.
Ну, він класно буде звучати. Не думаю, що на травень, коли вже гаряче, але отак квітень, березень, взагалі супер. Я дуже задоволена з цього подарунку. Взагалі, цей, оцей флакон, оце упакування, воно дуже класно підходить також на подарунок, воно так гарно відкривається і все так дуже гарно, мені подобається. Наступний подарунок – це подарунок від мене. <laughs> Як я й казала, я собі куплю е, цей Safanad від Parfums de Marly. Е, я не знайшла в якомусь такому супер, знаєте, е, е, флаконі, там, де, де десь половина, не знайшла. Знайшла такий. І я задоволена, ціна також була хороша. Е, мені дуже подобається цей флакон, оці, оці штучечки також дуже такі симпатичні, не знаю, дуже гарно. Ну, <sighs> це просто шикарнюче. Оцей парфум, от зараз, зараз так світить сонечко. Взагалі, зазвичай на моє день народження завжди світить сонечко. Сьогодні також світить сонечко. Сьогодні не моє день народження, а сьогодні вже е, наступний, наступні дні та, після мого дня народження. Але м- дуже, дуже от на таку погоду це, це клас. Мені дуже подобається. Я прям дуже задоволена. Цей парфум дуже такий гарний, знаєте, він такий квітковий, такий він, не знаю, от, от він ідеально підходить на теплу осінь. Мені цікаво, як він буде, до речі, звучати на інші пори року, ну, але зараз на осінь, на теплу, от коли сонечко світить і це все. Це прям супер клас. Наступний парфум – це новинка, це La Vie Est Belle Nude щось там, чи просто Nude. І я просто закохалась в цей парфум. Він е, мені не схожий взагалі з флагманом. Е, мені здається, що він нічого <laughs> не має від флагману, але він дуже приємний. Знаєте, це також не якась така композиція, невідома якого, знаєте, ох-ах, і треба думати, ні, це дуже приємно, це дуже так затишно, це так ванільно, просто дуже-дуже приємно. От це дуже-дуже приємний парфум. Е, він затишний, він такий, та, знаєте, супер такий дівочковий. От цей колір, от такий рожевий, йому ідеально підходить. От він такий, він такий рожевий, приємний. Ти нікуди не спішиш, ти така, знаєте, в такому якомусь чомусь м'якому вдягнута, якийсь світерок, чи якийсь таке худі рожеве м'яке, от щось типу такого. Дуже-дуже комфортний парфум. Я його тестувала літом, я його взагалі не чула на блотері. І ось була ем, перед днем народження якось я була в Notino і вирішила його протестувати на руці. І я просто, він, щоправда, близько шкіри сидить, але він довго відчувається. Звичайно, як я нанесу, нанесу більше ем, парфума під волосся чи щось типу такого, то я його і довше відчуваю, якби і сильніше відчуваю. Тому це, певно, також залежить від кількості пшиків, скільки ви нанесете, і, певно, такий він буде і сильний. Так мені здається. Ну, так в мене, в мене так справдилось. Він трошки сильніший, якщо його більше нанести трошки.
Але він дуже довго тримається, і це прям плюс, мені це дуже подобається. Наступний парфум — це Narciso Rodriguez For Her, і це версія Intense. Е, я е, його якось протестувала в магазині. Е, ну, типу, він мені сподобався, але нічого до кінця не зрозуміла. Але мені дуже сподобався флакон. От флакон, такий колір у нього гарний. І я вирішила замовити собі пробник. І я цей пробник зносила просто до останнього. Він мені так сподобався. Це якісь такі персики, я не знаю, я його аж хочу нанести. У мене тут нічого немає. Це прям такі персики, знаєте, він такий... Ой. І це якась і чистота в ньому є. Він мені щось взагалі нагадує. І я не можу згадати, що він мені нагадує. Це якісь чисті персики, але з однієї сторони ці персики, вони такі, я б сказала, що вони молоді, вони трохи зеленкуваті. Але вони, е, як дозріють, то будуть такими сочними. О, якось, я, я не знаю, якось так це відчувається. Він мені ще щось нагадує, щось таке ваніль тут є, чи щось типу такого. Ну, прям дуже він приємний для мене, я не знаю. Е, взагалі, я ніколи не подумала, що ця марка мені може сподобатись. Бо деякі парфуми, от вони мені подобались і різко перестали подобатись. Або ось цей чорний, от в такому флаконі, такий тільки чорний. Я з ним маю суперечливі якісь такі відчуття до нього. Він і гарний з одної сторони, а з іншої сторони, вроде не дуже й моє. Але ось цей і такий ніжно-рожевий є, мені прям дуже подобається. Ну, у мене є клон на червоний кубік, чи як він там називається. Е, е, також е, мені дуже подобається. І деякі парфуми я також тестила, і мені також подобаються. Тому дуже неочікувано для мене, що в цьому році я якось зрозуміла, що цей бренд мені подобається. Декілька парфумів так точно з цього бренду. Це для мене стало неочікуваністю, якщо чесно. Ну і цей флакон мені дуже подобається. Такий гарний колір, такий червоний. І парфум прям такий якийсь осінній, весінній, не знаю. Такий він такий вечірній для мене більше, такий сексі, сексі вечірні персики, щось типу такого. Наступний парфум, це вже легенда у мене. Це у мене е, е, Black Orchid від Тома Форда в парфумерній воді. І е, у мене тут тридцяточка. Я не знала, до речі, що тридцяточки не мають цієї штуки. Може, й добре, що не мають, бо вона така якось така дивна, вона така, не знаю, удешевляє парфум, чи може мені здається, не знаю. В кожному разі, е, ну це прям максимально осінній парфум. <laughs> Просто максимально осінній парфум. Він такий трохи е, моторошний, трохи такий сексуальний, от такий він, якийсь, може, навіть хеллоуінський, може так можна сказати. Але він прям Відчувається ця така земелька, вона така е, волога, ця земля, е, така, е, знаєте, така чорнозем аж такий. <laughs> Аж чорнозем відчувається мені в цьому парфумі. Він такий вологий. І це такі е, якісь свічки, ось квіти принесли на цвинтар, щось типу такого. Отак мені, не знаю, такі в мене асоціації з ним. Нічого не можу поробити з цими асоціаціями, так. Але мені це подобається. Він мені нагадує також ем, от ті часи такої якоїсь... Е, ти вже й дорослий, але ще такий досить молодий. Е, тобі там до двадцяти п'яти років. Ось, ось щось такого. Дуже подобається цей парфум. Наступні, наступний, один останній, це е, La Nuit Trésor Le Parfum. Я його тестувала також літом разом, власне, з цим. І я також його взагалі не зрозуміла. І, і, і не то, що навіть не зрозуміла, я його і, якось і не почула, і, і що це було <laughs> взагалі, я якби не зрозуміла. Ну, коротше, літо – це не пора року для цього парфума так точно, а той я просто не почула, що то було. Я побачила у Катерини з каналу Неролі Пачулі про нього, і я вирішила, що треба робити другий е, заїзд, так би мовити. Е, і я його спробувала другий раз, і я зрозуміла, мені то треба. І це також подарунок мені від мене, так би мовити, на день народження. І він такий, знаєте, тут відчувається оця, оця вся тема La Nuit Trésor. Натомість, якби ближче до бази, на початку я тут чую таку, ем, знаєте, кислу, ем, кислу смородину. От якби взяли от смородину, зірвали і так її роз, розтерли поміж пальцями. Отак от він мені пахне на початку. Дуже відчувається ця кисла смородина. Іменно ягоди, не листок, а ягоди. І потім це перекатується в якусь таку е, сластінку, мені здається, що це то какао. І така тут е, добротні пачулі, але також тут відчувається ось ця ціла база La Nuit Trésor. Тому, е, знаєте, це така, це як La Nuit Trésor, власне, з ноткою все-таки шоколаду, а не карамелі. І е, тут не відчуваються якісь інші такі фрукти, типу маракуї, як є, є, є вона в цій підставовій версії. Тут відчувається, власне, оця чорна смородина. Я собі взяла тридцяточку, вона така миленька. Але мені здається, що це мені буде мало, що треба було брати все-таки п'ятдесяточку. Ну, але то таке, подивимось, може... Подивимось, як він взагалі мені буде рука до нього тягнутися, бо він мені сподобався. Оцей ще такий бантик, знаєте, фіолетовий, це прям мій колір, і він мені дуже сподобався, я вирішила взяти. Ну, він дуже гарно виглядає, так, так якось Якесь зілля там, <laughs> знаєте, в такому цьому лежить. Дуже приємний парфум. Я думаю, це осінь, зима, це прям його пора року, такий вечірній, він томний <laughs> і так далі, і так далі. Але мені зараз з руки так заносить ось цим, це просто. Ну, він дуже гарний. Це ось цей червоний. Всі парфуми ці гарні, бо вони мені дуже сподобались, вони мені дуже полюбились. Я вам скажу навіть за короткий час, бо е, скільки? Раз, е, раз, два La Vie Est Belle і три е, це червоний. Це я з ними познайомилася в жовтні, от в жовтні я їх і купила, ну, цей купила, а ті подарунок. Тому якось так. Ось так. Цікаво. Мені подобається, мені подобається, дуже цікаво. А, тому ось це все, всі мої подарунки, які я отримала, а, які я і сама собі <laughs> купила на день народження, і ем, парфумі подарунки, так? І, і якими я дуже задоволена. Е, дайте мені знати в коментарях, чи ви знаєте котрий з цих парфумів, чи ви вже тестували, ну це вже такі, знаєте, новинки, це новинки цього року, але вони вже не аж такі новинки, ось так. Для мене новинки, бо, знаєте, я так тестую нові парфуми, в мене дуже тяжко йде отак з тестуванням нових парфумів. Е, тому я дуже люблю, коли хтось з блогерів, от, е, наприклад, Аня е, Валер'яна з каналу, Аня з каналу Валер'яна, <laughs> отак, е, іде і тестує, і розповідає свої враження. У мене так не виходить. Коли вона новинки ще тестує і так далі, і так далі. Я дуже люблю залипаю на це відео, бо я е, щось хоча б дізнаюсь, чи мені йти в ту сторону, тестувати їх, чи не тестувати ті парфуми. Коротше, отак. Е, це все. Це все на сьогодні. Дайте знати в коментарях, як ви, що у вас там. Е, <laughs> дайте знати в коментарях, коли у вас день народження, і, е, і чи знаєте котрийсь з цих парфумів. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео. І бережіть себе і своїх рідних. Па-па!